Дрон.
О, дрон.
Швидко!
А ми все
Це виходи, да? Це американський е, карабін Anderson Manufacturing. Передаю вам і всі додому.
Все, дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Мріємо з Тетяною передати цей Ш В Л в лікарню в Херсон.
Дуже-дуже класні кофти, вони тоненькі. Вони саме зараз на таку погоду можна під термо. Зриваємо робочі будні, але
Дякую всім, бережіть.
Все нормально, хлопці, дякую. Все, дякую.
так, всього найкращого. І кожен до свого ліжечка смаколик. Це малювали діточки для вас. О, це мені, Боже, я вітаю! Херсон – це Україна! Ну що, доброго ранку, ми з Миколаєва. На позитиві їдемо до хлопців допомагати і піднімати настрій.
Звичайно, так і буде.
Все буде Україна! Слава героям!
Героям слава.
Незламні, непереможні, самі справжні, бо ми українці. Слава Україні!
Героям слава!
Що сьогодні перша, мабуть, погода, що нормально у нас сонечко світить, весна. Виходи наші стріляють хлопці. Все як має бути, да? Переможна весна, Андрій?
Звичайно.
Так і буде. Шоломчик, з яким я на Бахмут їжджу. Вони часто отак от чомусь зверху кріплять і потім мене помічають там на Фейсбуці, в Інстаграмі. Чому зверху, не знаю. Кажуть, це наш талісман.
Бажаю здоров'я.
Едуард.
Це вам.
Так, привіт! Ви сьогодні в маскіров... маскуванні?
Ну, такое, типу.
Такое? Воюєте?
М,
Давайте зеленку, давайте знайомитися.
Такое.
Так, що, що, що.
Так все-таки в Україні надо войти, чесно, правильно? Да. Тут само собою. Я.
Дивіться, це американський е, карабін Anderson Manufacturing.
Угу.
Ми його офіційно привозимо в Україну. І це надзвичайно якісна зброя, яка витримує п'ять тисяч пострілів без краплини збройового мастила. Можна мити її водою і милом. Головне потім Ретельно е, витирати рушником. Ви можете міняти будь-який, ставити магазин е, в калібрі два два три. У вас є кнопка збросу магазина, ви можете міняти ручки, можете... Е, це просто платформа Лего. Ви можете налаштовувати її так, як вам буде зручно. Тим паче, що ці прицільні всі засоби дають можливість налаштувати сюди будь-який девайс, коліматор, ел це у, магніфер, все що завгодно. Якщо ви захочете встановити якісний глушник, ви знаєте, до кого звернутися, який прибере вісімдесят відсотків звуку. Я рада, що він буде допомагати захищати нашу землю, і що він буде в надійних руках і буде більше доброго.
Отлично. Дякую вам велике.
Так. Передаю вам і робимо пам'ятне фото, записую документ. Лишайтеся живими, повертайтеся всі додому.
Все, дякую вам велике.
Слава Україні!
Героям слава!
Тому давайте запрос.
Нема потреби в цьому.
Ми з ними підписали, вони хочуть Миколаїв, Херсон і...
Є, є у нас потреба. По ліках, по ліках є потреба, є по деякому обладнанню потреба, по функціональних ліжках є потреба, так що будете по медичному. Вам дякую.
Зриваємо робочі
Вам дякую.
Дякую вам всім.
будні, але...
Бережіть себе.
Все нормально, хлопці, дякую. Все, дякую.
Так, всього найкращого!
Біля Дніпра, так що вам тут краще.
Зараз що відбувається? Ми передаємо зараз на склад Ш В Л.
ШВЛ. Не, мы за склада его передаем обратно на склад. И все.
Все, я зрозуміла.
У нее все есть вот у нее все контакты есть.
Це виходи, так? Да? Угу.
Нам дуже приємно від нашого фонду і з нашими друзями, з Андрієм, з Тетяною, передати цей Ш В Л в лікарню в Херсон для того, щоб рятували життя. І приємно взагалі бачити, що Херсон звільнений. Херсон відбудовується, і Херсон, ми впевнені, що дуже швидко вернеться до звичайного життя, і перемога за нами.
І Херсон – це Україна.
Слава Україні!
Героям слава! Привіт, мої гро... Яким? Привіт! Моя сонечко, я тільки за тебе розповідала, і шеврончик на місці.
Таня, тут не вистачає, там не вистачає.
Так, зараз все зробимо.
Що це таке?
Побриті, гарненькі, привіт, привіт.
Банда Яшкіної буде.
Ой, бандочка моя любима. Так, шеврончики. Знімаємо.
Да, ми, ми зараз якраз практикуємо затягування турникету на шию.
О! Ой, клас. Це ж це наліпки, наліпки, які е, талісманчики для наших хлопців, двісті восьмий зведений загін, яким я піклуюся.
З початку війни і приїжджаю до хлопців, ви бачите, як розмалювали вже танк для того, щоб вам піднімати настрій.
Но новой каховки не хватает.
Є там херсончик, це саме головне, а каховку і яким добавлю.
А. <laughs>
Обіцяю, домалюю. Знайомтесь з моїми друзями Ігор, Андрій.
Олексій.
Це ті люди, які сьогодні передали ще В Л на лікарню на вашу, яка рятує життя. Там дуже велика така ціла машина обладнання. І домики ті, які я вам надсилала.
Мгм.
Вони сьогодні поїхали до вашої адміністрації. Ну що, пропоную зробити фото і будемо передавати вам смаколики. Так?
Я люблю фотографироваться.
Я люблю, яким позитивний. Це яким, але не ким, а яким, да?
Да, яким?
Що каховка?
Лечили недавно.
Ага.
Заболела, отравила.
Ммм, щось з'їло не то, да?
Сейчас теперь на витаминах.
Ммм, хлопці, рада всіх бачити. Привіт.
Що ви стали як на розстріл?
Раз. Давайте допоможете, хлопці.
А що?
Каховка.
Давайте. Це у нас буде там листочок, щось там більше, да, прочитаємо.
Да, да.
Це передали трохи таких енергетичних батончиків. Дуже-дуже класні кофти, вони тоненькі.
Ага.
Вони саме зараз на таку погоду можна під термо, у вас будуть спинки в теплі, але вже в курточці просто трошки жарко, парко.
Да, согласен.
І всім хлопцям вистачить, що збирати. Це діти малювали мотаночки для вас, передали.
Це те, що сьогодні, да, я спіймав?
Да.
О, так це можна голки в нього втикати, да?
Так, це таке, да.
Буде?
Хай це буде.
Іван? Це Ваня, да?
Мабуть. Придумайте йому ім'я і хай тіліпається.
А, це якраз ось сьогодні наші іменини.
Це ще до кофе, до чаю.
Це наші сьогодні іменини. Тетяна, це ви якраз правильно дали, це сьогодні наші іменини.
О, це іменинник, боже, я вітаю. Це, е, тоді це буде. Ну, якщо дитинка це скрутила, то вам витривалості.
Так то, що Ю... Не Ваня, а Юра буде.
двадцать пять пацаны исполнилось.
Це аптечки, вони з, з кровозупинним і там з препаратами, такі якісні. Вони трошки завеличкі, може їх перебрати на свої менші, але вони дуже з, з якісними препаратами.
Ні, ну, в принципі, Тут меню
Каховка не бывает дурней.
Аптечка і енергетики. І кожен до свого ліжечка. Смаколик.
Та то що ж ні, воно скільки
З нашим оберіжком.
По-перше, обов'язково було припасована аптечка і шеврон.
Будемо так і комплектувати на майбутнє.
Буде допуск на бой.
А я свій вам. Ручна, ручна работа с новой каховкой.
Каховочка. О, якимчик! Клас! Каховка.
Новая каховка.
Так, у кого нема? Це малювали діточки для вас.
Чувчик.
І кожен написав свої слова до вас поваги, хоробрості, сміливості, для того, щоб ви розуміли, що всі думають про вас, всі переживають.
Нам дуже, дуже приємно, що діти пишуть такі теплі, добрі слова. Якщо б не їхня підтримка, нам би не хватало б духу.
Людина, яка сьогодні підтримала мій приїзд до вас, вона також, в неї день народження, її звати Ольга. І вона дуже вдячна за те, що вона може святкувати цей день народження, тому що є ви. Я хочу сказати від неї слова подяки. Слова подяки. Дякую вам.
Слава Україні!
Вам теж ми дякуємо. Героям слава! Так що, їдемо на день рождения?
Та що тут? На цю скамейку можна сідати?
Да, да.
Да?
Так присаджуйтесь, що на табурет.
А, там плиточка. Ага, давай, давай, добре. Що тобі допомогти, що зробити?
Тут по привичці, да.
Та, тут все, це як вдома. Мій диванчик. Все, все класно.
По бутерброду зробіть, хлопці.
Я була у вас на Різдво, пам'ятаєте?
Ну, зробили щось. Да. На Різдво, да, ми підготовили.
Вони мені співали ці колядки, плов приготували.
Узвар, да, все було, все.
Різдво провела з вами і не обстрілювали, слава Богу.
Ну так, це ж шостого.
Так, святый.
Ну, потім Ми швидше виходимо.
Ну, ви сьогодні побачили, ми подарували Андерсона хлопцю, який зараз тут працює.
Да.
Можливо, це ваші сусіди, інша, інший загін, але всі робимо одну справу.
Та ми ж тут всі.
Не може він вирватися до нас, тому приїхали також і йому якраз так, по дорозі йому подаруночок.
Якраз по дорозі було.
Ну, до вас то вже традиція.
Та я ж думаю, в скорому часі поїдемо десь разом, всі зберемося та вже будемо святкувати.
В Криму.
Да?
Правильно?
Не, для начала новой Каховки, там такой шашлык будет.
О, клас! Ігор сьогодні передав обладнання на лікарню.
Мгм.
Дуже важливо. Е, таке сучасне, класне.
Мгм.
До речі, є один Starlink, якщо треба Starlink.
Да, звичайно.
Старлінк один треба?
У мене є Starlink один.
Треба.
Напишете, куди відправити?
Так.
Бо людина з Києва і...
Е, Ну це іменно запит, да, потрібно зробити?
Ні, ні, ні.
Ні, є в наявності.
Там ж я так, так
Ну, акт
Просто
віддам.
передачі або акт передачі чи щось таке треба.
подарунок буде на вашу частину.
Як вам зручно, мені все одно.
Ну це, це взагалі круто буде.
А, хочу висловити слова подяки Олі, яка сьогодні передала допомогу, і слова від діточок. Олечка, ти надзвичайна молодчинка. Ось поглянь, хлопці всі тут, і ми спілкуємося. Тебе з днем народження. Дякую тобі, друже. Слава Україні! Слава нації!
Путін!
Так. От там от прямо вони сидять.
Ну тоже уже через річку, да.
Клас. Скільки тут метрів до них?
Да, ти за ним був.
До цих?
Пять сотен где-то так, плюс-минус.
п'ятсот метрів.
Ну да.
Коли їх підгодовували.
Що, пошли туди до огня?
Це ще ближче, триста метрів буде. <laughs> Я поняла.
Тому що дрончики їхні висять.
Да?
Да, і може бути снайпер, тому що снайпер працював по людях.
Андрюшки возле.
Дрон!
О, дрон. Жужжит.
Это реально дрон?
Ось все, пішов.
Да.
Мать, швидко! Все буде Україна!
Понад усе.
Херсон — це Україна! Слава героям!
Слава Ісусу Христу!